Перше питання у мене до вас, шановні журналісти і представники засобів масової інформації. От мене цікаве таке питання. Чим викликаний за останні роки інтерес до особи Ігоря Павловича Сачка?
Ну, тим,
Які мистецькі здобутки він має, що такий інтерес? Всі газети, фотографії його друкують, інтерв'ю з ним, в інтернеті, по радіо, по телебаченню. От хотілося б від вас почути.
ну, те, що він директор найбільшого якого храму театрального Тернопільщини.
Мені здається, за останній час менше в газетах писали навіть про політиків. І це мені так потрошки починає нагадувати такі Шустер у live шоу. Тому що якщо в театрі поміняє директор кран або щось зробить по сантехніці, таке враження, що це зробили якийсь такий шоу-проект, який заслуговує на величезну увагу. Мені здається, тут якесь є щось, якесь непорозуміння. Правда? Напевно. Це перше питання. А друге питання. Коли починаються всі інтерв'ю колишнього директора, він завжди вказує на те, що він випускник Київського театрального інституту театрального мистецтва. Скажу так, що в театрі працює не він один випускник театрального інституту. У нас багато є випускників Київського театрального інституту. Взагалі дуже багато людей з вищою освітою. Напевно, немає такого закладу в Тернополі, який би мав на таку плотність, да, присутності випускників вищих учбових закладів, як театр. І тому мені здається, що це недоречне питання, яке просто не треба було йому піднімати. Тому що є люди, навіть які по два рази закінчили Київський театральний інститут, да, які мають по дві театральних спеціальних освіти. Наступне питання, яке зачепив, ну ми як відповідь даємо, да, роз'яснення того, які питання зачепив Ігор Павлович. Він визначив себе як лідер колективу в інтерв'ю, як один з топ-менеджерів театру. Скажу так, ну, по-перше, хто це визначив, що він лідер? Він сам? Тому що на останні збори, на які він запрошував колектив театру, з'явилось із загальної кількості творчого складу лише 5 акторів.
І от питання, чи він лідер?
А решта?
А решта не з'явились, проігнорували.
А чому тут? Це було свідомо, несвідомо?
Ну, на це є дуже багато підстав.
Чи можете...
І, можливо, я так повернуся все-таки до витоків ситуації призначення Ігоря Павловича, тому що це чіпляє от тут ті речі, про які зараз каже Вячеслав Миколайович, чому не з'явилися.
Угу.
Зрештою, від самих початків призначення Ігоря Павловича цей колектив усвідомлює, яким чином це робилося. Цей колектив казав про те, що призначення його є нелегітимним, і він це прекрасно знає. Я вам скажу відверто, от сьогодні наша зустріч така тільки тому відбувається, що я собі думав, що все-таки людина може зупинитися в чомусь, так? Зупинки я тут не бачу, і тому відповідь ми змушені дати на те, що ми подивилися в інтернеті. Чому? Тому що, знаєте, так дивлюся, білий, свіжий, такий красивий, чистий чоловік, котрий підняв на крила, на білі крила цей театр. З перших секунд його призначення, оце рейдерство, яке здійснила влада минулого скликання, тобто власники театру, комунальна установа, обласна рада Тернопільська, так? Під орудою пана Миколенка і його заступників. І великі знавці театру привели людину, колектив, який не довірив свою долю, так? Бо були також загальні збори, колектив щось вирішував, дослуховувались до його думки. Це було проігноровано. І Ігор Павлович тоді, усвідомлюючи це, просто він розумів, що він в цьому колективі працюватиме. І якби він мав елементарну мораль, совість, так? І підкорявся законам, які є, він сьогодні говорить в більшій мірі про закони, він, звісно, на цю посаду не пішов. Але коли, не маючи статуту, його приводять на певну групку людей, знову ж таки, як от зараз ці збори, коли до нього 5 акторів прийшло, представляють, це ваш директор. Посади такої в театрі не було, як директор. Це так чинила тоді влада. Статут театру не був ще змінений. Був художній керівник в театрі. Заднім числом робляться статути. Це порушення закону. Ось я, подивившись, наказу управління галузевого на Ігоря Павловича немає.
Наказу управління про його призначення.
Він приходить до театру, посидівши там з депутатом Деревляним, з паном Миколенком, і чіпляє таку бумагу, значить, тут от у нас на розкладі. Я, Ігор Павлович Сачко, приступаю до виконання обов'язків, підстава заява Сачка, директор Сачко. І так ми працювали ці роки. І йому влада дала індульгенцію На творення злочинів, розумієте? Тому що, якщо сповідує влада закон, тоді будуть сповідувати ті, хто підпорядковується цій владі. І з цього все почалося. І він прекрасно розумів, що та сесія, яка його призначала потім, вона була нелегітимною. Я був присутній на цій сесії, коли було в залі 35 депутатів, а на табло було 62 голоси. Він це знав. І це судове рішення, яке виникло, якщо знову ж таки чоловік моральний і написав звернення до колективу свого, шановні шевченківці, якщо є рішення суду, я подам, я не тримаю за це крісло, подам заяву. Поруч з його зверненням до шевченківців в театрі актори причепили рішення суду, яке тут вже було знято. Так? І все-таки людина дочекалася, поки прийшли структури певні, сказали: Ігор Павлович, ну ви ж незаконно займаєте цю посаду. Але я не про це. Розумієте, я в більшій мірі... Просто це дало поштовх до тих речей, які відбувалися 3 роки в театрі. Театр перетворився в судову інстанцію якусь. Він судився постійно своїми працівниками. Розумієте, він постійно були суди з бувшим директором театру, який на 27 судових чи 37 судових засідань ходив, відстоював свою честь. Тоді були, значить, заступник директора Борис Репка, отримує догану ні за що. Подає до суду, тому що, ну як, це людина може сьогодні йому догану, завтра актору, післязавтра режисеру і так далі. Судове рішення виноситься, так? Про те, що це незаконно винесено догана. Ігор Павлович на дошці чіпляє свій наказ.
Але
В зв'язку з різдвяними святами я відміняю догану Репці. Оце методи директора, оце методи його моралі, його вчинків за цих 3 роки. Я й так тішуся тому, що зберігся цей колектив. Просто маю велику втіху. І тому, можливо, це питання, яке задав Вячеслав Миколайович до журналістів, така пильна, така пристальна увага. Тільки тому, що ця людина, напевно, не усвідомлюючи, що театр – це справа колективна, піарив тільки себе. І в більшій мірі подавав інформацію тільки про себе, найкращого менеджера, найкращого про його, скажімо, адміністраторські можливості. Ось остання перевірка Круда, яке моніторило 10 театрів України. 10. І по всіх пунктах, коли він заявляє про те, що от при мені пішов глядач до театру. Розумієте, був, я ще раз кажу, був період Геляса в цьому театрі, Грипича, період Павла Загребельного, період Михайла Форгеля. Який період був цих 4 роки? Кого? Період, виявляється, Ігоря Павловича Сачка. Не акторів, не режисерів, не колективу, а Ігоря Сачка. І коли контрольно-ревізійне управління в області подало оці всі дані, що з 10 театрів практично 8-ме місце за кількістю, значить, спектаклів, 10-те місце з 10 театрів за гастрольною діяльністю, Театр став значно більше заробляти, коли я прийшов до театру, да, коли я очолив цей колектив. Змінилися ціни на квитки. Якщо в 2008 році квиток коштував 5 гривень, а сьогодні 40, то театр, звісно, більше заробив. Але по кількості глядача театр сьогодні, значить, не виконав якихось певних показників. А якби була кількість глядача така, яка була в 2008 році, напевно, театр заробив би ще більше.
Але
Тобто у всьому є неправда, у всьому є, скажімо, перекручення ситуації, підміна понять. І оце цих 4 роки хвилювало цей колектив.
треба пояснити, напевно, і читачам інтернету, да, що не директор робить успіх вистави. Директор має займатися тільки забезпеченням фінансовим і матеріальним. А успіх вистави в першу чергу роблять актори, які на сцені, і режисер, який це все придумає, ну, з художником поруч. І якщо в театрі є аншлаги, то в першу чергу це заслуга акторів, режисерів, художників, диригентів, а ніяк не директора. Директор має там свої певні функції. Ну, як в інтерв'ю каже Ігор Павлович, що він, як прийшов до влади, то в театр пішов глядач, до того не ходив. Практично. Далі, друге питання. Він визначає репертуар, як він каже, я відповідаю за репертуар, я маю на ретіску тримати режисерів і примушувати їх робити виставу. Ну це ж неправда. Режисери самі визначають, які п'єси вони будуть ставити. А от на заваді якраз цьому і стояв Ігор Павлович. Тому що декілька проєктів було не реалізовано.
Які саме?
Бо, ну, я не буду, ну навіщо це? Ми їх, може, ще й реалізуємо. Тому що на заваді стояв саме директор. Директор вмішувався в творчий процес. Він міг урізати декорацію, тому що він економив наперекір художнику і вимогам художнім. Він міг не зробити сходів там відповідних, від того мучаться актори на сцені, і декорація вже не так виглядає. Ну, тут питань дуже багато з цього приводу. Далі нам Ігор Павлович закидає, що нам держава виплачує великі зарплати.
5, 5, 6, 8 тисяч.
5, 6, 8 тисяч. А чому він не каже за себе, за свої офіційні і неофіційні прибутки? Він, по-моєму, отримує найбільшу зарплатню в театрі.
Ну, це логічно, як директор.
Чому він розказує, що він колективу премії ділить, як він говорить?
Угу.
То, в принципі, чому він не розкаже, які він премії на себе виписує за свою діяльність? Далі він розкаже, як він достойно провів фестиваль «Тернопільські театральні вечори». До нього цей фестиваль був започаткований, організований, більш потужно проводився. На фестиваль до нас приїздили театри з Польщі, з Хорватії, з Словенії, з Шотландії, з Македонії, з Білорусі.
З Македонії.
Чому про це не говориться, да? Тобто виникає дуже багато запитань. Але в принципі, ми говоримо про чисто театральні проблеми, да, які пов'язані з посадою директора, розділенням його обов'язків, обов'язків режисерів, обов'язків акторів, артистів оркестру, цехів. А от ще можна багато говорити про морально-етичний клімат в колективі.
Що ви маєте на увазі?
Ну, як? Ну, якщо каже він в своєму інтерв'ю, що створили, як талановито змова зроблена, так?
Так.
Що ми зіштовхуємо людей лобами і так далі. Мені здається, є багато прикладів зворотнього плану. Коли у нас була з ним розмова, це неправда, він каже, що не було розмови. Була розмова. Я його запитав: Ігор Павлович, чому ви так тримаєте за це крісло, як Паніковський за гуся? Він відповідає дуже логічно, тому що я директор. Він ототожнив директорське крісло з собою, себе з театром і театр з собою відповідно. Без нього театр працював, я маю надію, буде працювати. Просто буде інша людина керувати. Нічого страшного в цьому немає.
Кого ви бачите на посаді директора?
Це питання риторичне. Я гадаю, пройдуть певні консультації. Достойників є багато. Якщо ви погоджуєтесь, так.
І
І
я собі думаю, що принаймні все буде в межах закону зроблено, розумієте?
А консультації?
Ми говорячи, до речі, з керівниками обласних структур, казали: узаконьте Ігоря Павловича, скажіть, що він керівник цієї установи, легітимний керівник. І кожен для себе буде визначатися, працювати йому в цьому театрі чи не працювати, міняти місто чи не міняти. Бо справді справа дійшла до того, що, скажімо, знову ж таки, ми Мені неприємно, що ми так багато приділяємо уваги, от сьогодні знову ж таки про ситуацію ту, яка відбулася, і якраз в більшій мірі про особу. Бо я думав, що, ну, принаймні людина схаменеться і з чистого листа театр почне працювати, він піде, значить, на посаду актора, яку він займав 30 років. Да? Ось. Але знову ж таки, розумієте, яка річ? В тій ситуації, якщо є якась така гідність його, коли він говорить, що там, от, ага, цей чоловік там, не знаю, щось там проти мене, тому що так, а цей взагалі по містах там, в двох містах він вже показав, як працює, тобто що до мене це, я так розумію. Да? Ось, я собі думаю таким чином. Я на сьогодні маю 4-5 запрошень на постановки в інші театри, просто так, як я сюди приїздив, коли був Михайло Форгель. Це практика всіх театрів, і не тільки тут. Вячеслав Миколаївич їде до Польщі, ставить постановки, робить постановки в театрах, да?
І по Україні.
І по Україні, і це нормально. Я б хотів побачити, якщо людина настільки талановита, не просто 30 років я вже віддав життя, я людина, митець з великої букви, так у всій пресі, до речі, пишуть. Хай Ігор Павлович поїде в інший театр. Я б на його місці так зробив зараз, після цього, що трапилося. Я просто подав би заяву і пішов з театру в інший мистецький колектив. Є 80 театрів в Україні. Я хочу побачити, куди Ігоря Павловича візьмуть, навіть не на посаду директора. Розумієте? Оце страшно, коли знову ж таки йде підміна понять. Якщо Мосійчука Олега Петровича запросили до Чернівець очолити колектив, давши йому квартиру в самісінькому центрі Чернівець, тільки для того, щоб зібрати те, що там було, бо до того були отакі горе-керівники, як Ігор Павлович. І той театр розвалився просто. І по крупицях це все збиралося. І в жоден театр я ніколи, скажімо, сам не просився, мене завжди запрошували, то я хочу побачити, куди запросять Ігоря Павловича. Хто буде керувати театром? Я ще раз кажу, є думка колективу, на яку мають зважити влада. Я так думаю, можуть не дослухатись, але принаймні гіршої ситуації в театрі не буде, кого б не призначили. Головне, щоб це було зроблено в межах закону, в межах моралі, порядності закону і поваги до тих акторів, які дійсно в цьому театрі навіть не по 30 років працюють, а є й по 50. І тоді все буде добре, і тоді буде достойна атмосфера для праці, і тоді не буде, як скрізь пишеться, знову ж таки, знову ж повертаюсь до того інтерв'ю, що от там якісь там листи хтось кудись пише. Ніхто нікуди ніяких листів не писав, окрім Ігоря Павловича. І весь колектив сьогодні ходить, говорить, допоки він тут буде, це ж буде далі писанина. З його сталінсько-брежнівські часи, наручники, репресії 37-го року, одне й те ж.
Репресії 37-го року.
Михайло Форгель ці листи отримував, правда, не від нього, а через всілякі інстанції. Він писав, що тільки не вистачає наручників, щоб актори ходили в дворику театру. Да? То от все, що було в зверненні до Михайла Форгеля, я не хочу набирати паперів і показувати це і віддавати в інтернет, хоча це можна зробити.
Все це, з чим він звертався, він це втілив в життя. Розумієте? І тому я ще раз кажу і пропоную припинити от якусь таку дискусію. В ній немає потреби. В ній немає потреби. Я маю велику втіху, що колектив, от ви зараз прийшли, а там маса діток у фоє, і вистави продовжуються, і театр не зупинився.
І глядач іде.
І глядач іде, і планується репертуар, і планується робота, і подальші роботи, правда? А тут раптом 4 роки ми тільки чуємо, не буде Ігоря Павловича, театр зупиниться. Ігор Павлович, прийшовши в 80-му році в цей театр, з першого дня представлявся не як актор другої категорії, а як директор театру, як заступник, куди б не телефонував. Оце вам вся відповідь. Розумієте? І мені видається, що це дуже добре, правильно, сьогодні така є ситуація того, що ви слухаєте одну думку і другу думку, і люди також мають свої певні думки, але знову ж таки, в нас не настільки, знаєте, велике місто, мегаполіс, щоб цими думками цих людей, котрі люблять театр сьогодні в Тернополі, маніпулювати. Бо повірте мені, що навіть не знайомі і не друзі, а просто люди, котрі зустрічаються на площі і знають, що, скажімо, особисто я працюю в театрі, чи там актори виходять. Вони задають такі питання, яких мені от навіть до інтернету соромно говорити про того керівника, якого ми мали. І тому я думаю, що ситуація з нового року приходить новий рік, вона буде гарною, чистою, порядною і красивою в цьому театрі.
А коли ви визначитеся з призначенням керівника? Коли
Ну
Це не ми
ви будете?
це не ми визначаємось, в принципі.
будемо не визначати.
Ну, але ж ви будете давати, напевно, якісь...
В принципі, ви розумієте, знову ж таки, ви кажете, є ще якась, є юридичний бік. Значить, якщо от кинулися, це знову ж таки наслідки призначення директора. Да?
Це розділення посади.
Є статут театру.
Згідно статуту театру, там дві посади розписані.
Так.
Чи буде об'єднана?
Але справа не в тому.
Чи директор буде за голосом?
Статуту театру на сьогодні, от людина керувала театром, да?
Досі немає.
Я Ігор Сачко, керую, я Сачко, печатка. Печатки не було, до речі. Через міліцію робиться печатка. Тоді пишеться лист, що ой, та стара знайшлася. Оце методи. Вона знайшлася, але ви розумієте, бо вона була в того, хто виконував обов'язки, ну я цього там не... Управління культури не дає погодження. Ігор Павлович іде до міського прокурора, і той бере на себе відповідальність і каже, може бути директором. І от сьогодні ситуація того, що в обласній раді, як у власника, в управлінні культури немає статуту театру. Оригіналу немає. Де ці статути? Я хочу запитати.
Ви ж, хлопці, ви очолювали обласну раду. Ви приходите, декларуєте якісь речі от, до театру на той час. Да? Я пам'ятаю, як прийшов депутат Деревляний сюди. Ми якраз виїздили на фестиваль до Івано-Франківська. І раптом приходить народний депутат України, якого я не бачив ніколи в театрі тут, ніколи. До того приходу і після того. І під Ігоря Павловича ми даємо вам 5 мільйонів театру, тільки от, тільки... Боже, такий, ну знаєте, спаситель театру прийшов, дає 5 мільйонів. Як ти любиш театр, дай театру 5 мільйонів. Під Іванова, Петрова, нема значення. Звісно, ми розуміли, що тих мільйонів не буде, звісно, ми... Але, хлопці, на такому рівні робилися елементарні речі, юридичні речі. І от ми сьогодні ці хвости розбираємо, коли, значить, печатка передається, не передається, коли статутами там проблеми, коли... Тобто маса таких от дурниць і речей. Все це буде приведено до норм закону. І через погодження, через подання управління культури, як це належить галузевого, на комісію з питань культури і духовності.
Як це має бути?
Комісія подасть кандидатуру на обласну раду, обласна рада сесію затвердить людину. А театр не зупиниться. Якщо це буде сьогодні, виконує обов'язки заступник директора театру Борис Данилович Репка, заступник директора з основної діяльності. На нього покладені обов'язки виконання функцій директора. І театр працює в нормальному режимі. Театр чекає тих глядачів, котрі люблять цей театр, люблять цих акторів. І я тут проблеми не бачу. Ніякої, повірте, тут нічого не відбулося. Відбулося це 3 роки тому, коли була призначена ця людина. А сьогодні це нічого не сталося. Навпаки, виправлені якісь певні помилки.
Олеже Петровичу, скажіть, будь ласка, уточніть, як би мало бути, от, правильно, як на вашу думку, скажімо, ви є професіонал в своїй справі, от як би мало бути збори трудового колективу, там, подання кандидатури, от, щоб процедура сама, от, щоб не було ніяких скандалів, щоб не було знову пліток по місту, от, на вашу думку. Ну,
Ні, ну я вам скажу відверто, ви кажете скандалів. Звісно, що я думаю, що, знаєте, у нас влада міняється значно частіше, ніж навіть директори театрів. Так? Ось, то я собі думаю, до думки працівників колективу варто дослухатися. Її можна потім не прийняти, але розумієте, сьогодні цей не прийняв, комісія зібралася, завтра його поміняли, післязавтра третій затверджує. Тому, а театру працювати. Мені видається, що я думаю, що і таким чином і буде вирішено. Толерантно, мудро, спокійно. Структура театру, розумієте, якщо раніше було розуміння в тих людей, котрі несуть відповідальність за життєдіяльність мистецьких колективів, було розуміння, що таке директор театру, що таке режисер, що таке актор, То в великій мірі сьогодні цього розуміння немає. Їм видається, що це от, ну, не знаю, там, завод, там прийшов директор. Директор – це людина, котра має забезпечити творчий процес, матеріально.
Це завгосп?
В більшій мірі так.
По-простому.
Цвяхи, автобуси, підтримка приміщення, так.
Але мало того, ще опікування над акторами, забезпечення їх побуту.
Але це однозначно забезпечення. А як же?
Тут є нюанси, тут є робота з адміністрацією, робота по рекламі.
Так.
Тобто є там,
Потім структура театру. От ми так працювали всі 60 років. Та гляньте поруч, що відбувається. Колективи знаходять можливість, ну, принаймні як. Ми говоримо сьогодні про менеджерів театру, да? Ми говоримо сьогодні, на що далеко ходити? Херсонський театр, такий же академічний, правда, він звання це отримав пізніше, навіть як ми.
ніж Тернопільський.
Там є фестивальний центр при театрі, там працюють рекламний відділ, комерційний відділ, на дитячого глядача працюють служби.
Рекламний відділ, комерційний відділ.
У нас як було, у нас є тільки один директор. От і все. І тому,
Який мало того, тут до слова, я маю це згадати, коли Ігор Павлович каже, що в театрі ніхто нічого не знає, не вміє, і коли він лікувався у Львові, дай Бог йому здоров'я, тут питань немає, але що до нього дзвонили, навіть не знали, як викликати аварійку. Ну це смішно просто. Ну просто смішно. Це
а не смішно те, що, скажімо, знову ж таки, я казав про те, що йому дано було право порушувати закон. 3 роки в театрі, якщо немає Ігоря Павловича, от, скажімо, останніх 4 місяці він практично дав. Був у Львові, там, потім був в Гусятині 3 тижні. Да? Це є державна установа. І він мав покласти виконання обов'язків, ну, принаймні, на свого заступника першого. Так? Цього не було цих 3 роки зроблено. Тобто курсував транспорт театральний, щоб поставити підпис саме його, тільки його. Бо права підпису в театрі не мав ніхто мати. Вирішується питання, як нагальне, навіть по новорічній ці, їдуть там, де знаходиться Ігор Павлович, везуть печатки. Та ми не настільки багаті, щоб ганяти транспорт, розумієте?
транспорт. Палити бензин.
Якось це все... І, розумієте, і от, скажімо, дивлюся, от це таке от довготривале інтерв'ю, ні про що. І думаю, ну, принаймні, я не знаю, була б, якби, вже ж відбулося і трапилось. Я буду позиватися, я буду там, значить, в юридичних нормах, значить, вирішувати питання свого перебування на цій же посаді. Нема питань. Нема питань. Ми знаємо сьогодні судову систему, це все реально. Це ж було, це ж, до речі, не було, що його призначили і він не судився. 35 судів, знаєте, я так грубо кажу. Там суд, там знову суд, там він себе відстоює, там приносить іменем закону. Написано, рішення не вступило в законну силу. Судовиконавці приходять до театру.
Я вам скажу таке, значить, от раз ми вже так от розбесідувались, да? Після його призначення, коли актори театру вийшли на сцену, попередивши владу, сказали, це незаконно, що ви робите? І вийшли на сцену і попередили, що ми будемо говорити з глядачами, нас любить глядач. Ми будемо пояснювати просто людям, що відбулося. Ігор Павлович пише заяву в міліцію, чи викликає так, бо там. І сюди приїздить 4 слідчі групи, йде вистава, акторів за рукав витягують допити, службу глядача допити, театр оточений, з одного боку стоять беркутівці, в театрі буде терористичний акт. Ми написали заяву тоді на ім'я.